Вітаю вас на каналі, на нашому каналі Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка. Хочу вам сьогодні порекомендувати переглянути стрічку «Чоботар». Здавалось би, що, що та стрічка значить? Така банальна ситуація. Сидить чоботар, ремонтує капці старі подерті, ось, і заробляє собі на життя. Але цей фільм дивовижний. Його дивишся, і чим далі ти його дивишся, тим більше він тебе захоплює. Ти навіть не сподівався, що таке може бути з тобою. Бо потім починаються дивовижні речі. Я не буду вам розказувати, що саме. Це ви повинні, по- по-перше, подивитися стрічку і самі це все побачити і відчути. Але це прекрасний поставлений фільм, прекрасний дубляж. Фактично, можна сказати, з таким одеським єврейським юмором. Так і так. <laughs> В принципі, в цьому фільмі йдеться про чоботаря єврейського походження і його сім'ю. Фільм дивовижний. Оригінальна постановка, унікальний сценарій. Навіть трудно було би собі уявити, як таке могло прийти в голову сценаристу, таке придумати, а режисеру і оператору це зняти. Тому рекомендую вам обов'язково подивитися цей фільм і потім в своїх коментарях поділитися своїми враженнями, чи вони збігаються з нашими з Лапкою враженнями. Оцінюю цей фільм дуже високо. Він високої якості, як по задуму, по виконанню, по красоті артистів. Рекомендуємо його подивитися. Підписуйтесь на наш канал.